Що зробив Михайло Мудрик в матчі АПЛ Нотінгем Челсі? Українець відзначився дублем в Європі, серед якого один виявився шедевром. Андрій Лунін дав офіційний коментар щодо того, хто повинен бути першим номером Реал Мадрида в фіналі Ліги Чемпіонів. Довгоочікуваний гол Артема Біседіна в чемпіонаті Казахстану, що вразило в Олександру Зінченку екс-конкурента українця в Арсеналі. А також несподіване повернення в УПЛ футболіста збірної України з футболу. Такого Віталій Миколенко вважає найсильнішим гравцем в команді Сергія Реброва. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже Ютуб змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримуйте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Нарешті забив матчі Челсі Михайло Мудрик. Гол видався гарним, тут нічого не скажеш. Українець розібрався в моменті ідеально, але знову найнижчий в команді показник дотиків до м'яча. Михайло тримав кругло лише 29 разів за 73 хвилини. Тому, якби не гол, то знову могла бути біда. Тут треба бути об'єктивним. Гарно вдавалися обі і боротьба погано з передачами, 11 точних пасів за матч. Це знову ж таки найгірша цифра в команді. Тому зараз хочеться лише побажати Мудрику сил та терпіння. Бо всі ми розуміємо, як не просто футболістам такого типу знаходитись 80% ігрового часу поза командними діями. Щоб ви розуміли, Голкіпер Петрович більше долучений до гри Челсі ніж Михайло. До речі, в Челсі готові дати другий шанс по Останні виступи синіх дали надію керівництву, що аргентинець може досягнути прогресу в наступному сезоні. Плюс чи мінус для Мудрика наразі сказати важко. Одну із найвищих індивідуальних нагород в кар'єрі отримав і забарний, якого вболівальники визнали кращим гравцем сезону бурмуту. А серед голосування футболістів переміг Домінік Саланка, на рахунку якого 25 результативних дій в сезоні. Раніше Віталій Миколенко назвав Забарного найсильнішим футболістом збірної України, виділивши його спокій та впевненість. Заба, напевно, найкращий гравець у нас в Україні. Він наскільки спокійний, наскільки ти коли приїжджає в збірну, і Заба ну є якась... йому 21 рік, він зіграв майже 40 матчів у збірні. Це, це вже показує, показує клас його. І все на стабільному рівні не було такого. Що він десь там просідав, десь цей він, він завжди на такому рівні, начебто йому 35 років. і Він уже на, на досвіді такому. В реалі на другий матч поспіль в чемпіонаті вийшов Тібо Куртуа. І знову на рахунку бельгійця поєдинок на нуль. Не сказати, що в нього було багато роботи, але з тим, що було, кіпер справився. А я нагадаю, що іспанські злили плани штабу Анчелоті на фінал сезону, в якому йдеться про те, що якщо Тібо відіграють зараз всі матчі ла ліги без проблем і привозів, то з високою ймовірністю саме він буде грати у фіналі Ліги Чемпіонів, що в свою чергу взірвало батьо журналістів-болівальників, котрі прямо говорять, що це несправедливо по відношенню до Луніна. Анчелоті відповів на це наступне: я думаю, як і ви, Лунін провів дійсно чудовий сезон. А куртуа найкращий воротар у світі. Я говорю зараз, як є. Я думаю так само, як і ви. Я повинен враховувати Луніна, але я повинен враховувати, що найкращий воротар світу повертається. Йому потрібні грові хвилини. Ситуєнчолоті видання ІСІ. прокоментував складну ситуацію з голкіперами і особисто Андрій. Я задоволений своїм сезоном. У мене було багато роботи і доводилось викладатися наповну. Щодо камбеку Куртуа, чесно кажучи, я радий за Тібо, тому що знаю наскільки він класний воротар. Він відновився після дійсно важких травм. Куртуа – один із найкращих голкіперів у світі, і я багато чому навчився у нього. Карлан челоття доведеться вирішити, хто з нас гратиме в фіналі Ліги Чемпіонів. Зараз ми всі готуємося з великим ентузіазмом. Цитує Луніна Планета Реал Мадрид. Є непідтверджена інформація, що Андрій та Реал погодили все ж таки новий контракт без гарантій грового часу. Але з суттєвим збільшенням зарплатні. І ще цікаво, а хто буде основним кіпером збірної на євро 2024 Якщо Лунін все ж таки втратить статус основного в реалі в завершальних матчах сезону, в той час як Трубін провів на днях свій 13-й сухий матч за Бенфіку, впевнено, показавши свій рівень. Продовжує запалювати в Польщі та рватися в національну збірну Максим Хлань. на рахунку фланового півзахисника. дубль на виїзді проти вісли. Która naśladowna wygrała nacjonalny kubok. Maksym Chłań, pozycja do oddania strzału! Maksym Chłań, piękny gol! Wisła Lechia, 1-1! Chłań, biega także Sezonienko, co robi teraz Mena? Do środka Sezonienko, Chłań! Nie ma spalonego i to jest gol numer 4! Maksym Chłań! Na dużej prędkości wszystko. Свій перший гол в сезоні забив Артем Бісєдін. Трапилося це в восьмому турі чемпіонату Казахстану. Цей м'яч став єдиним в зустрічі. Високу оцінку своїх навичок від колишнього конкурента отримав Олександр Зінченко. Ось що про гру українця сказав Кіран Тірні. Який грає зараз в оренді за «Реал Сосідад. Я не образився, коли Зінченко отримав місце в основі. Цілком розумію рішення тренера зробити мене другим номером. Це ж не питання особистих відносин, це просто тактика. Він вважав, що так правильно, і в підсумку мав рацію на 100%. Відсутків. Гляньте, вони майже виграли чемпіонство минулого року і мають взяти титул у цьому. Взагалі, найкращим навчанням для мене було спостерігати за діями Зінченка. Артета вірив, що я теж статен так грати. Показував мені відео з тренування. Звичайно, я можу постаратися, але ж ви мене порівнюєте з інченком. Він уроджений хавбек та справжній технічний геній. Ми абсолютно різні ліві захисники. Але виконували однакову роботу, яка для мене важча ніж для нього. Українські змі написали про можливе повернення в УПЛ Назарія Русина. Говорять вони навіть не просто про оренду, а про оренду з правом викупу. Та ще й називаючи основним фаворитом на Форварда Карпати. Які лише нещодавно оформили камбек в еліту, виглядає це все наївно, враховуючи ринкову вартість Назарія, яка складає 2 мільйони євро. Як на мене, то наразі в УПЛ є лише декілька команд, котрі можуть собі дозволити подібне. До того ж, гравець збірну України лише нещодавно підтягнув свою англійську, яка була однією з головних причин затяжної адаптації. Шахтар переграв Динамо Київ і став чемпіоном України в сезоні 2023-2024. Тепер у гірників 15 титулів. А в Динамо 16. наступний сезон може стати вирішальним у цьому питанні. Динамо ж стає другими, проваливши осінню частину сезону. Але найбільш цікаво в даному результаті наступне в УПЛ. Був єдиний шанс отримати на наступний сезон пряму путівку групу лі чемпіонів, минувши стикові матчі. Для цього чемпіоном обов'язково повинен був стати шахтар, а лігу чемпіонів виграти Мадридський реал. І як ми бачимо, все поки що складається саме за таким сценарієм. Молодіжна збірна України Ю17 оголосила склад на Євро 2024 де ми будемо грати в групі з Сербією, Чехією та Кіпром. І ви просто погляньте на цей список клубів. Два футболіста з Баварії, два з Байера, один представник мадридського реала. А ще й Бенфіка, Таланта, Кьольн, Емполі та Гент. І це без рахування Динамо та Шахтаря, які традиційно показують високий рівень гри в своїх академіях і високо цінуються в Європі. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.